Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Чи є біси у віруючих? Знаєте, є багато таких людей, які говорять, що вони віруючі, але вони тільки на словах віруючі. Чому? Тому що знаходяться в болезнях, проблемах, в депресіях. Вот. Но, звісно, там є біси. А якщо людина, вона настоящий християнин, якщо вона не друже зі своєю душею, а дружить тільки з Духом Святим, то там не має бути болезней всяких, да? Там не має бути депресій, тому що Святий Дух, він приходить для того, щоб людину від цього всього очистити, щоб людина, вона могла ісповнити волю Божу, а воля Божа – це стати учеником Ісуса Христа, а ученик, він не знаходиться в цих проблемах.